Швидше будемо відео знімати. Дінка прийшла. Батареї вимкнули, холодно. Шукає, де погрітися. Ось так. Ку-ку. Оце я тут наготувала енциклію, яка квітне. Треба встигнути. Отак показати. Жовтенька. Фокус. Фокус. Так. Бульбочки. Полюбляю бульбочки, корінці. Пішли від оцієї молодої. Вона меншенька. Це я після покупки посадила. З оцієї вона квітла, але до мене прийшла вже така відцвівша. Так, ну давайте піймаємо якусь. О, такі восьминіжки. У мене чомусь асоціація із фільмом «Матриця», там, де такі два близнюки були, альбінуси, і у них якісь такі, наче ай, волосся, дреди, щось там таке блакитне в них було. Ось у мене такі асоціації з цією рослинкою. На горщику було, ось я відліпила, щось там мені наче одонтоглосум написано, але це енциклія, якийсь гібрид, не пахне, ну, така невеличка, симпатична. У мене є ще одна енциклія, вона здорова. Такий кущ, листя дуже плотне, в цієї не таке, в цієї як у онцидіумних. Може, я й помиляюся, що це енциклія. Ну, але така рослинка. Покажись ще раз. Не хоче, да? Всім удачі!